Яким чином промовляти на великій аудиторії, розкажу в цьому відео. Велика аудиторія, до прикладу, візьмемо формат 100 і більше осіб. Дам основні ключі, на які ви можете спиратися у ваших майбутніх промовах. Ключ перший. Зверніть увагу, що промови на великій аудиторії – це монологічні промови, тобто немає тут діалогу. Ніхто, скоріш за все, запитання вам задавати не буде і відповідати на них вам не доведеться. Тому що формат такої комунікації цього не передбачає. Уявіть, величезна площа і там тисячі людей. Ну, ви ніяк не зможете кожного задовольнити шляхом надання персональної відповіді. Тому, якщо навіть вас і будуть про щось запитувати, то ви можете в такому от спокійному режимі вибрати собі ті запитання, на які вам доцільніше було б відповісти. По-друге, зверніть увагу, що варто зайняти місце, таке от тематичне у нас буде відхилення, зайняти місце відповідно до психогеографії вище лінії горизонту, тому що все те, що важливе і цінне, Бог, як ви гадаєте, де? На небі. Тому і промовець повинен зайняти місце вище лінії горизонту, а не нижче.